Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про Францію. Звісно річ, п'ятниця, і ми в п'ятницю завжди будемо повертатися до такого французького занурення. Ми будемо занурюватися у Францію, у минуле, у сучасне. Ну, але в основному, в більшості випадків, це завжди буде історія. Ну, історія стосунків між Україною і Францією, вона достатньо всім відома. Поговоримо про минуле. В минулому відео, в моєму минулому відео, спілкувалися про те, яким чином Совєтський Союз намагався русифіковувати Францію, впливати на неї. Була проведена масштабна і потужна робота Совєтським Союзом саме проти Франції з тим, щоб її, ну, скажімо, обійняти своїми потужними граблями совєтськими. Що це означає? Це означає, що культурні обміни завжди використовувалися спецслужбами совєтськими, ка ге бе, ес ве ер, ГРУ, для того, щоб не просто проникнути всередину, не просто розставити агентуру, а впливати на суспільство. Тоді ще не було засобів масової інформації, які зараз є, тобто не було соціальних мереж, не можна було вдиратися до комп'ютерів і до особистого простору приватного політиків, тому доводилось це робити тими методами, якими це виходило у Совєтського Союзу. Але не це, в принципі, є предметом нашого дослідження. Які були результати досягнутого? Що досягнули, чому ні і як це сталося? Про це ми будемо говорити сьогодні. І, звісна річ, історія без парадоксів ніколи не буває. Тому почнемо з того, що коли ми минулий раз розповідали про Валєрі Жискар д'Естена, то треба було наголосити на тому, що він, як і всі його попередники, були представниками правих сил. І де Голль був з правої, тому він, в принципі, так швидко покинув територію Французької Республіки під час Другої світової війни, тому що він хотів себе, як більшість правих, відмежувати від конкурентів, від тими конкурентами, які на той момент був генерал Петен і його оточення, тобто ще правіше за де Голля. Так от де Голль правий приходить до влади після закінчення Другої світової війни, переможець, той, хто не здався, той, хто чинив спротив попри все, попри те, що була підписана угода про мир, це було примирення, не треба забувати, що між Парижем і Берліном була підписана мирна угода. Не було, правда, третьої сторони, не було тоді ще президента Трампа при владі у Вашингтоні, щоб він виступив спонсором цієї мирної угоди, але мирна угода тоді була. Де Голль, право, перебуває при владі достатньо довго, вводить країну із НАТО, забезпечує ядерною зброєю. На посту його замінює Помпіду, Помпіду помирає, на посту президента помирає Помпіду, добрий президент насправді, але також правий. І на зміну правому президенту Помпіду приходить Валєрі Жискар д'Естен. Про нього ми говорили минулий раз. Це людина, яка називалася тоді «Товариш Да». Він завжди підтримував Совєтським Союзом найтісніші стосунки. Він завжди казав так, де всі решта країни казали ні. Він підтримував інвазію Совєтського Союзу в Афганістан. І так пізніше до влади приходить Міттеран.
Що стається одразу ж після його приходу до влади? Одразу, практично в день, коли була проголошена інаугурація, президент Міттеран став президентом, а не президентом-електом, до нього з'являється представник французької служби безпеки з повідомленням, яке він не хотів передавати, з його слів, Жискару, тобто Валерій Жискар д'Естену. Чому він не хотів передавати цю інформацію? Тому що це була надтаємна розробка французьких спецслужб щодо одного із працівників ка ге бе. Операція «Фаровей» називається, прізвище того агента Вєтров. Про це ми будемо говорити пізніше і окремо. Важливим тут підкреслити є те, що генерал, людина військова, яка забезпечує безпеку Франції, не хоче йти до президента Жискара, як він його називає. Так, він пізніше в своїх мемуарах пише: я не хотів, щоби про цього агента інформацію, яку він передає, знало більше, ніж один президент. Ну, звідки знав тоді, ще, коли він передавав ці інформації Міттерану, що Міттеран затримається так довго і наважиться на ці кроки? Якщо й здогадувався, то не певний був цього, але однозначно він був певний, що таку інформацію товаришу Да точно давати не треба. І от тому цю інформацію Валерій Жискар д'Естен не отримав. Ну і так ми можемо зробити прості висновки. Не треба бути серйозними аналітиками або дослідниками цього періоду життя П'ятої Республіки, щоб зрозуміти, що структура, яка забезпечує державну безпеку на державному рівні, ставить під сумнів бодай хоч якось, бо хоч якось лояльність президента Валерія Жискар д'Естена щодо отримання інформації і що він вжиє відповідних заходів для того, щоб ця інформація була дієвою щодо забезпечення безпеки Франції, ну то тут відповідь очевидна. Тільки настає е, час, коли приходить до влади повністю Міттеран, до нього приходить один з керівників Д С Т французької спецслужби Марсель Шале і повідомляє інформацію про те, що є у французької Д С Т інформація про те, що і хто і як працює у Франції із російських шпигунів, ну, совєтських шпигунів. Що робить з цією інформацією президент-соціаліст? Бо знов ми повернемося до Міттерана. Міттеран є соціалістом. У уряді президента Міттерана, бо Французька республіка має конституцію, де президент призначає прем'єра, прем'єр обирає уряд, але відповідальність за його формування, звичайно, лежить на плечах найвідповідальнішої і прямо обраної персони, яким є президент Франції. Урядові Міттерана чотири комуністи. Ну так склалась тоді обставини, і ліві так прагнули от обійняти повністю структуру влади французької, президент-соціаліст, і уряд соціалістичний, і більшість у парламенті. Відповідно, тут треба було піти, для того, щоб отримати цю більшість, треба було піти на співпрацю з комуністами. Чотири комуністи в міністерствах французьких за президентством Міттерана.
До цього президента приходить керівник Д С Т з інформацією про найважливішу історію захисту державної безпеки Франції за весь останній період. Приходить саме до нього. З недовірою ставиться до президента-соціаліста, який має в уряді комуністів, тодішній президент Сполучених Штатів Рональд Рейган. Слава Богу, Рейган тоді був при владі у Сполучених Штатах, тому йому і вдалося те, що сталося із Совєтським Союзом пізніше. Співпраця між соціалістом-атлантистом, як називали Міттерана, і американською владою була дуже потужною. В той час якраз в Совєтському Союзі напередодні приходу до влади Міттерана помирає Брежнєв, приходить до влади Андропов, посилюється зовнішньо, зовнішня складова Совєтського Союзу впливів, активності, засилаються нові агенти, засилаються нові структури, засилаються відповідні спецпризначенці, які відповідають не тільки за розвідування інформації політичної, а передовсім розвідування інформації економічної. Бо Совєтський Союз тоді вже на останньому диханні намагається конкурувати зі Сполученими Штатами, з стратегічною оборонною ініціативою, то СОІ, така відома, з розміщенням ракет середнього засягу у Європі. До речі, Міттеран абсолютно однозначно підтримує, соціаліст Міттеран абсолютно однозначно підтримує розташування ракет середнього засягу, які, на думку соціалістичного Совєтського Союзу, буде загрожувати Союзу Совєтських, підкреслюю, соціалістичних республік. Президентом тоді соціаліст Міттеран при владі у Франції, який заявляє, так, це дуже добре, коли небо над Європою буде захищене, коли європейський континент буде захищений ракетами середнього засягу американськими. Це не може не бентежити Москву, це не може не бентежити Кремль. Але стосунки розвиваються, запрошується президента Міттерана до Москви, він прибуває в Кремлі, піднімає тост за Сахарова, тодішнього офіційного опозиціонера в Совєтському Союзі, яким опікуються усі західні структури. Уявляєте, прийти до Андропова і піднести келих за здоров'я Сахарова. Отже, повертаємося до ситуації із приходом до Міттерана, очільника Д С Т. Він стверджує, що є дані про те, що сорок сім абсолютно важливих для Совєтського Союзу агентів працюють так глибоко в надрах, передовсім французької економіки і французької безпеки, що їх треба негайно викинути назад до Совєтського Союзу. Що робить соціаліст з чотирма комуністами міністрами Міттеран? Він реагує. Він одразу ж дає розпорядження, підписує власною рукою міністрові закордонних справ, який викликає посла Совєтського Союзу в Парижі, показує йому список тих, кого треба негайно видалити, бо ось дані властиво совєтського ка ге бе, що вони скоїли у Франції, де вони вкрали, яким чином збагатили арсенал совєтських озброєнь французькими копіями. Зокрема, Совєтський Союз тоді вже почав літати в космос ракетами «Прогрес», тому що Союз дихав на ладан дуже голосно і сильно.
Кряхтіли і тріщали усі шви на відповідних ракетах, і тут треба було шукати щось нове. І ракета «Аріан», яка успішно виносила французькі і європейські супутники на орбіту з заморських територій Франції. І, відповідно, тут було якраз вдало вкрасти ці документи, передати Совєтський Союз. Це також розкривало нутро Совєтського Союзу, бо практично сімдесят відсотків бюджету витрачалося на те, щоб забезпечити військову перевагу над рештою світу, а доводилось красти у французів практично все, що Франція виробляла. Ну, бо в Сполучених Штатах вкрадено було також паралельно, але тим не менше контрагентурна база в Франції і в Сполучених Штатах працювала по-інакшому, тому що агент був французьким. І тому французи зреагували достатньо жваво. сорок сім агентів висилається негайно з Франції до Совєтського Союзу. Серед них, до речі, цікава фігура – це син Крючкова, багатолітнього очільника ка ге бе, і це було такий сигнал, чіткий сигнал, тому що його син працював у Франції як дипломат. Як ствердив колись Наполеон, всі іноземні посли є трошки шпигунами. Так ось, ну, звичайно, кожний совєтський дипломат, він завжди був трошки шпигуном. І тому вислати його, тобто сина Крючкова Алексія, до Москви, це було, ну, якби нормальним явищем. Загально. Його відсилають як сигнал совєтському керівництву. Все, як кажуть французи, арет, вистачить нищити Францію зсередини, красти французьке і присвоювати собі. Це спрацювало. Було не тільки з Франції вигнано сорок сім совєтських шпигунів. Загалом з Європи було вигнано вісімдесят шпигунів. Сполучені Штати видалили своїх, своїх територій кілька десятків шпигунів і, звичайно, ставлення Рейгана змінилося до Міттерана. Тобто він зрозумів, Рейган, сам представник республіканської партії, який завжди протиставляв себе лівим демократам. Комунізм був головним ворогом для тодішнього вільного світу. Комуністи були при владі у Міттерана в уряді, але тим не менше президент виявився стійким і якісним французьким патріотом, патріотом Європи, який розумів, що єдність Америки і Європи забезпечує безпеку цілої земної кулі. І це було тоді очевидно. На превеликий жаль, це зараз не очевидно нинішньому Вашингтону, Трампові, хоча це знов-таки очевидно діючому президентові Макрону. Для Міттерана він був два терміни, загалом чотирнадцять років, але наприкінці терміну другого він міняє законодавство, тобто його уряд міняє законодавство з тим, щоби наступний президент мав перебувати при владі п'ять років. То відходить відставку Міттеран в дев'ятдесят другому році. Після того, як пішов відставку Міттеран, до влади приходить Ширак, правий президент, і все. Тут починається вже Той самий танок з Москвою, який тривав президентство Ширака, президентство Саркозі, тільки і тільки прихід до влади соціаліста Олана трошки зупинило процес. Ну, звичайно, зупинила сама Росія, анексувавши Крим, напавши на Україну на Сході. Соціаліст, який зумів утримати Францію від абсолютно вже нерозважливого кроку, як передачу Росії двох човнів десантних «Містраль». Ми можемо пригадати ту історію, коли весь світ спостерігав, затамувавши подих, чи наважиться порушити святе для бізнесменів поняття контракт. Тодішній президент Франції Оланд наважився, порушив, не дав, зупинив. Франція тоді втратила чотири мільярда євро. Так, ну, невеликі гроші, звичайно, але потужний був насправді сигнал усім, хто сумнівався в тому, що сила волі сильніша за якісь там уявні приятельські дружні стосунки, які вибудовувалися правою частиною Ширак, Саркозі, ну перед тим, що це ми казали, Валерій Жискар д'Естен, але тоді прихід до влади Міттерана нівелював омосковлення французької зовнішньої політики. Ну і внутрішньої, в принципі, також. Пізніше, після Олана, приходить до влади Макрон, і ситуація в Франції змінюється радикально. Одразу тільки Макрон вступив в передвиборні перегони, на нього посипалися з Кремля різні там компромати, пошук залаження в його особисті переписки, листування, так далі. Тобто тиск відбувався практично одразу. Була ставка зроблена Кремлем на Ле Пен. Ле Пен цього не приховувала, вона отримала дев'ять мільйонів доларів позики від російсько-чеського банку на її передвиборчу кампанію. Тобто все це відбувалося в історично недалекому минулому, тому можна про це пригадати. Праві були близько до Москви, ліві завжди від неї були далеко. І це було пов'язано з поняттям політичної конкуренції. Так само, як праві вкрай не люблять, остерігаються і конкурують з крайньо екстремно правими, так само і ліві намагаються конкурувати і не люблять екстремно лівих, маоїстів, глашатаїв, все забрати і розділити. І зараз, наприклад, Жан-Люк Меланшон, він представник властиво такого неомаоїстського руху, він зовсім не соціаліст і жодного стосунку до поняття соціалізму не має. Так само і тодішні французькі соціалісти часів Міттерана розуміли, що Совєтський Союз – це твориво зовсім іншого гатунку, що Совєтський Союз – це просто тоталітарна держава, яка так само, як і Китай, експлуатує іншу технологію тиску на суспільство, а саме ідеологію. Комуністичну ідеологію називає це те, що відбувається в Совєтському Союзі, це тюрма народів вона називала соціалізмом, так само як Китай там комунізм називав. Тому соціалісти були насправді найзапеклішими ворогами Совєтського Союзу. Хоч при всьому тому По них, звичайно, найменше працювала тоді совєтська спецура Франції, зокрема. Тому що вважалося, ну, ліві і так з нами. Ну, проплатимо ми їм те Юманіте, якогось там Жана Жореса, ми тоді заплатили, підтримали, проштовхнули. Тобто була ну, така позиція у Кремлі, що ліві і так з нами. Ну, традиційно так завжди вважалось, хоча так ніколи не було. Екстремісти, ті, хто сповідував інші ідеології, тобто той самий маоїзм, дивилися на Пекін. Їх Москва також не цікавила, бо вони вважали, що надто поміркований Кремль, що вони надто слабо борються за комуністичні ідеали і таке інше. Тому всі практично ліві Франції, вони дуже далекі ідеологічно від Кремля. Ясна річ, що гроші робили своє, достатньо велика кількість людей, які були залучені совєтською агентурою, вони мали ліві погляди, але знов-таки залучали їх всіх за гроші. І купляли їхні послуги, тому що передовсім потребували технічної документації, передовсім потребували підживлення тої кисневої подушки совєтському військово-промисловому комплексу, який постійно дихав або в кисневу подушку Заходу, або дихав на ладан. Тобто у нього або на ладан, або киснева подушка. У нього не було дуже багатого вибору за увесь час існування. У Сполучених Штатах була вкрадена ядерна бомба, ну, в принципі, це інша історія, про це може колись і поговоримо, але точно не зараз. Кожен успіх Совєтського Союзу в військовому промисловому комплексі був забезпечений передовсім розвідкою, тобто крадіжкою документації. Дуже багато цієї документації було вкрадено у Франції за часів правління у Франції саме правих. Передовсім найбільше, найсильніші удари було задано за часів Валерія Жискара д'Естена. І, властиво, тут оцей образ Франції має змінюватися. Тобто ми мусимо розуміти, що ліві у Франції – це зовсім інша політична категорія. Зовсім інакше. Соціалісти, в принципі, сповідують на набагато центристськіші погляди, ніж, наприклад, діючий нині президент Макрон, тому що він значно правіше від центру. Зараз, принаймні, я думаю, що наступний, кого помаже на владу президент Макрон, буде презентувати макронівський спадок, то він також буде мати ідеологічну платформу ближче до права, ніж до ліва. А центристами насправді будуть соціалісти. Нині діючі, подивимося, як буде рости чи падати їхня популярність, але просто хочу, щоб ви зрозуміли, політичний спектр у Франції, він інакший. І от, як приклад, я намагався продемонструвати вам нині, що соціаліст, атлантист Міттеран зробив величезний внесок в тому, щоб Совєтський Союз прискорив своє падіння в яму руйнації. Бо, властиво, відсутність технологічної підтримки, яку забезпечувала совєтська агентура у Франції, прискорила падіння військово-промислового комплексу Совєтського Союзу. Позаяк тоді Рейган, властиво, і оголосив так звані космічні війни, коли він дізнався про те, що Совєтський Союз не здатен без Французьких викрадених документів запускати стабільно і безперервно свої ракети і в космос, і міжконтинентальні, і балістичні, будь-які. Совєтський Союз жирував на французькому В П К. І перервав це жирування Міттеран, соціаліст, який вважав Совєтський Союз тюрмою народів. Пив здоров'я Сахарова в Кремлі. Ось так сьогоднішню розмову ми завершуємо. Це не остання, це друга наша розмова про спроби зрозуміння Франції, спроби розуміння, чому російська культура у Франції займає те, а не інакше становище, яким чином це ставалося, коли це сталося, трошки історії, таке занурення у Францію відбуватиметься щоп'ятниці, принаймні це в планах нашого каналу. І сподіваюсь, ви підтримаєте цю нашу ідею і вподобайками, і поширенням нинішнього відео, тому що властиво це допомагає мультиплікувати ту інформацію, яку ми тут даємо. Кожний ваш лайк і кожне ваше поширення підкидає відео вгору, і більше людей дізнається про те, чому у Франції соціалісти є патріотами більшими, ніж будь-які праві. Дякую всім, хто підтримує, підтримує вподобайками, підтримує поширенням, підтримує спонсорством. Окремо дякую. І закликаю до переглядів, до поширення. Все буде гаразд. Слава Україні!